Мене звуть Наталія Володимирівна, я працюю в музеї, також я член спілки художників, тому що я займаюся з дітьми в музеї. І для мене, коли я прийшла, спочатку це була дуже така просторна, свободна виставка, де було дуже багато повітря і тільки такі графічні знаки. І коли починаєш їх розглядати, то, мабуть, це дуже впливає на людину, тому що їй нічого не заважає. Це мені дуже складно, ну, дається цей перехід на українську мову. І ця виставка, вона нагадувала, як дітям маленьким дають літери дуже великі із паперу, із тканини. І вони не тільки слухають, як вони звучать, а вони їх якось осідають, так можна сказати. І тоді якби краще. От на мене вона справила таке враження. Але я дуже здивувалась, коли моя учениця, я їй запропонувала прийти на виставку, подивитися. І, ну, я думала, що вони так не дуже, не дуже сприймуть це. Але коли я побачила, вона як зайшла, у неї був такий зойк, <laughs> ну, як сказати, я почувствовала.
Відчула.
Я відчула, що вона справила на неї дуже велике таке враження. І вона дуже потім ходила, ходила, розсматривала. Мабуть, це і є те, для чого робили таку виставку. Я не знаю, що ще додати.